Так, вірно, це листи. Писати листи – це мистецтво. Листування виникло дуже давно. У людей виникла потреба у спілкуванні. Щоб передати яку-небудь інформацію, люди писали листи. І писали таємні листи, якщо не хотіли, щоб хтось прочитав їх письмо. То люди вдавалися до хитрощів. Вони писали молоком чи лимонним соком. Ви спросите мене, як же ж вони його читали? От сьогодні і ми з вами спробуємо написати такий лист. І я вам розкажу і покажу, як ми його зможемо прочитати. Для цього нам знадобиться два аркуша папера, молоко, лимонний сік та вушні палички. Спочатку я буду малювати лимонним соком що-небудь, що вам забажається. Намалювали і відкладаємо лист, щоб він висох. Тепер беремо другий аркуш паперу і будемо малювати молоком. І даємо висохнути. Після того, як висохнуть наші аркуші, нам потрібна допомога батьків, щоб вони взяли праску і прогладили наші аркуші паперу. І ви побачите, що з ними буде відбуватися. Подивіться, в мене вийшла сніжинка. Це я малювала лимонним соком. А тепер подивіться те, що я малювала молоком. Ану гляньте, що ми там бачимо? Молоком я намалювала дерево. І що ми можемо сказати? Що молоком малюнок яскравіший, ніж лимонним соком. Ось такий дослід. Спробуйте і ви. До побачення, малята!